Усім привіт! Вітаю на каналі Пухнасті історії в'язання від Катрусі. Сумно мені без щомісячних спільних проєктів. В жовтневих стартах я участі не брала, а у магічному кубіку таки вирішила взяти участь. Три процеси в мене вже тягнуться з давніх давен, як кажуть. І ще три невеличких я буквально за пару днів розпочала і хочу їх просувати у магічному кубику. Нагадаю, що організатором і незмінним куратором даного спільника є Оленка, її канал Elena Buganova Handmade. І на її канал та канали інших дівчаток-учасниць, там їх надзвичайно вже багато, залишу в описі під відео. Ось процесики всі я написала тут у зошиті, про них розповідати дуже не буду, бо ну, я думаю, що дивляться одні ті самі, і вже я їх показувала, як ото кажуть, сто-п'ятсот разів. А про коротенькі, якщо будуть випадати, я, ну, в принципі, про кожний процесик буду, коли кубик буде його, буде він випадати, то буду коротенько розповідати, яка ниточка і на якому етапі він в'яжеться. Тож, зараз подивимося, що нам випало на понеділок. І е, далі тоді вже кожного дня буду підключатися і показувати, які процеси я буду брати з понеділка по п'ятницю. Отже, на понеділок дев'ятого жовтня нам випали проекти під номером три та під номером два. Під номером три в мене вишиванка гачком, яку я в'яжу вже досить довго. Ось таких два клубочка в мене приготовано. І зараз покажу саму вишиванку. Тіло я дов'язала, можна так сказати. Воно закінчується ось мережкою. З такою ниточку я ще не відрізала. Ось залишився такий е, клубочок. Я просто не знаю, може я ще рядок пров'яжу або стовпчиками без накиду, або стовпчиком з накиду, ну побачу. Тому поки, поки що не відривала ниточку, але в принципі за описом тіло в мене вже закінчено. І ось оцих два клубочка, це в мене буде на рукава. Рукава будуть ажурними, тобто, ну, не філейною сіткою в'язатися. Ось уже почався вив'язуватись тут узорчик. Ще я ниточку не приєднувала.
Сподіваюся, що рукава зв'яжуться швидше, ніж я в'язала це тіло. Так, і під номером два ось така в мене є гарна ниточка. З неї, до речі, зв'язаний і ось оцей гарбузик. О, колір оце зараз сто відсотків передається на даному кадрі. І я почала в'язати ось такі шкарпетки. Це собі на сорока восьми петлях. Назвала їх шкарпетки хурма за кольором цієї ниточки. Ниточка це українська вовна, в ста грамах, здається, триста метрів, вісімдесят відсотків шерсть, двадцять відсотків акрилу. Хочу собі такі тепленькі шкарпетки для роботи, бо в мене прохолодно там, де я працюю. Тож, а з такої сіренької ниточки я в'язала для військових, і після прання вони дуже класно розпушаються і прям такі робляться щільненькі, тепленькі шкарпеточки. Тож, ось такі проекти випали нам в понеділок. Будемо працювати і до наступного підключення. На вівторок нам випали кубики з проектами під номером шість і під номером п'ять. Під номером шість у мене написано шкарпетка-спіралька. Ось таку я вже була одну зв'язала шкарпетку-спіральку. Це з пряжі Gazzal Happy Feet. Колір вже не скажу, бо етикетку давно викинула. Одна. І іншу. Нитка в мене закінчилась. Ну як закінчилась? Ось на іншій шкарпетці буквально почала я пров'язувати резиночку. І далі цю шкарпетку я хочу продовжувати ось із такої ниточки, також осінніх кольорів. Я думаю, має вийти цікаво. Це такі будуть, ну, домашні, чи, може, якісь такі просто веселенькі шкарпеточки з різної пряжі, але з однаковим малюнком. Це ниточка, здається, на кобохо. Також колір не знаю, бо вже я її викинула, колись я з неї також в'язала шкарпетки. Єдине, що я хочу перезняти зі спиці два двадцять п'ять на спиці двієчку і продовжувати в'язати, бо ця ниточка тонша, чим Gazzal Happy Feet. Це класична шкарпеткова пряжа, а в Gazzal Happy Feet на сто грамах, здається, триста тридцять метрів чи триста п'ятдесят. Тобто, ну, так воно наче і не дуже помітно, але, ну, сама ниточка тонша.
Якраз і протестую, яка з них буде краще носитись і краще буде гріти. Тож, ось така інша шкарпетка-спіралька буде в мене під номером шість. І зараз тут поставлю маркерок, хоча, в принципі, якраз там відв'язана резиночка і буквально початок візерунку. Ну, поставимо тут маркер. І я, здається, вчора у вчорашніх процесах три і два маркери не ставила, але там у вишиванці я рукав, тобто, ну, там тіло дов'язане, немає що відмічати, а рукав, ну, це якби зовсім інша частина виробу. І в шкарпетках теж там буквально була відв'язана резиночка, тож я вже почала там, ну, в'язати саму, саму холявку. Тож, в принципі, ну, маркер поставила, але вже показувати поки що не буду. Так, це, значить, мій процесик номер шість і процес номер п'ять, який названий корот, коротко джемпер. Це ось такий мій джемпер майбутній. Сподіваюся, що я його теж дов'яжу. Може, навіть в цьому році. Це ниточка ось Петчі Філаті Філ, шістдесят відсотків альпаки, десять відсотків мериносу, тридцять відсотків П А в ста грамах тисячу метрів, але я в'яжу у дві ниточки. Ось від бобінки і такий моточок у мене намотаний. Щось різкість взагалі немає. Так, в'яжу по опису верби цвіт топ. Я в собі зв'язала один такий, але з більш товстої пряжі, там бавовна, шовк, щось таке, такий він більш як весняно-осінній варіант на більш теплу погоду. А це буде така як тоненька павутинка, але з ажурним узором. По опису Тетяни Федюрко. Такі вона створює ажурні гарні речі. Так, тож, так, тут у мене відв'язаний, здається, росток, я вже його, мабуть, трохи навіть розпустила, потім щось тут перенабирала. Треба буде відкрити опис, все уважно перечитати. Е, так, поставлю маркер. Це жовтий, мабуть, теж стоїть від якогось магічного кубіка. Зараз ми його... Ні, краще поставимо інший, бо мало ли, може, це й треба. Поставимо е, помаранчевий.
А тоді я відкрию опис, подивлюся. Може, той маркер треба, якщо не треба, то потім його зніму. Так, це в мене процесик під номером п'ять. Так, всім до завтра. Привіт! Сьогодні середа, і кубики нам дають змогу пов'язати процесики під номером чотири і під номером п'ять. Спочатку покажу процесик під номером п'ять. Це мій джемпер. Ось вчора пров'язала на, мабуть, чотири тут рядочка чи скільки раз. Так, чотири рядочка пров'язала. Нарешті я його зсунула з мертвої точки, як би мовити. Е, вже забула, скільки тут петель, але петель дуже багато. Так, це процесик номер п'ять. І під номером чотири в мене записано шапка. Зараз буду показувати, що за шапка і на якому вона етапі. Ось шапка набрато. Пров'язано один рядок, аж один. Е, шапка із ниточки, зараз покажу ось моточок Alize Lana Gold Plus Classic. В ста грамах сто сорок метрів. п'ятдесят відсотків акрила, сорок дев'ять відсотків шерсті. Етикетки з цієї пряжі немає вже давно. Вона перемотана в клубок, бо моток був розпався. Ну, такий цей колір світлі, світло-сірий, а цей трошки темніший. Така сіренька шапочка. В'яжу за майстер-класом Олі. Канал її Ольга Ніц. Це моя в'язальна подружка з Дніпра. Посилання на майстер-клас залишу в описі. Я не знаю, чи бере вона участь у кубіках жовтня. Якщо бере, то також вона буде в списочку дівчаток-учасниць. Отака почата в мене шапочка. Це шапочка іменно під оцю пряжу, я так розумію, вона знімала майстер-клас. І, мабуть, тоді ж з тих часів лежать у мене ці моточки пряжі, тож хочу повив'язувати з них шапочки. Всім дякую за увагу і до завтра.
Сьогодні четверг, і нам кубики дали процесики під номером шість і під номером три. Під номером шість у мене шкарпетка спіралька. Ось я її пров'язала від маркера, скільки. Е, перейшла таки на спиці номер два. Е, в цій пряжі зовсім по-іншому виглядає спіралька, але така буде цікава пара різнокольорових шкарпеток. Так, я думаю, що закінчу цю шкарпетку до кінця магічного кубіка. І якщо особливо ще і в п'ятницю випаде, то тоді буду, мабуть, уже в'язати другий процес. А якщо випаде дублем, то буде дуже цікаво. Так, і процесик номер три, вишиванка гачком. Також е, здвинулося. Ось у мене я почала в'язати рукавчик і відв'язала тут чотири рядочка. Ось приєднана ниточка, і від цього підрізику пров'язала чотири рядочка. Тут по верхній частині рукава вив'язується узор філейною сіточкою. І я тепер оце думаю, чи відразу починати і другий рукав, бо там така досить складна схема, щоб потім не перегоріти до другого рукава, то потихеньку в'язати обидва рукави одночасно. Тож, ось такі процесики в нас випали на четвер. Йдемо працювати і до завтра. І так, сьогодні в нас п'ятниця, тринадцяте, чудовий день. І на сьогодні кубики нам випали як процеси під номером один і під номером два. Дівчатка в чаті дуже просили і перший, і другий процес, і таки кубики почули, бо які вони, правильно, магічні. Отже, під першим номером у мене заявлено комбінезончик. Я ось показую, це вставочка комбінезона цього. Спинку я почала вже бозна коли давно. І оцю частинку теж вона була в мене розпочата вже досить давно. Але добре, що я її не просувала, бо колись, коли отут почала зараз передивлятися петлі, то не пров'язала один із отворів для, для гудзика. Тому розпустила тут буквально два чи три рядочка і буду вив'язувати отвори для гудзиків. Це дитячий комбінезончик із благодійної пряжі. Досить багато її в мене для фонду Чарівниці добра. В'яжу на спицях номер три.
Так, і під номером два у мене шкарпетки хурма. Ось як кольору, як цей гарбузик. І цей процес у нас випадав у перший день, і першу шкарпетку одну, тобто я закінчила. Ось така вона вийшла. Гарно в'язати на свій тридцять шостий з половиною розмір, бо дуже швидко закінчується полотно шкарпетки. І я почала, буквально ось набрала два-чотири ряда резиночки, пров'язала і почала вив'язувати другу, для другої шкарпетки. Сподіваюся, що сьогодні буде в мене час і, можливо, я її закінчу. Якщо ні, то дов'яжу завтра. Сьогодні ще йду на манікюр. Такий у мене був патріотичний, вже відріз. І вже у неділю з новим манікюрчиком буду знімати заключне відео по магічному кубику жовтня. Всім до зустрічі! Всім привіт! Сьогодні в нас вже неділя, п'ятнадцяте жовтня. Якраз половина жовтня промайнула, наче один день. І в нас сьогодні вже підсумки по магічному кубику в жовтні місяці. Отже, зараз швиденько пробіжусь по процесиках, покажу, чи вдалося мені щось пров'язати, що не вдалося пров'язати. І відразу буду казати, скільки разів на тиждень той чи інший процес випадав у цьому кубику. Отже, під номером один у мене було заявлено комбінезончик. Він у нас випадав лише один раз в п'ятницю тринадцятого числа, і я його не просунула від слова зовсім. Але мене не покидає надія, що в цьому місяці я його таки хочу закінчити. Тож не буду довго зупинятися на ньому. Ось на такому етапі відв'язаний перед. І вже в мене там є відв'язано спинка регланчиком. Під номером два у мене було заявлено шкарпетки хурма. Ось із такої ниточки, як гарбузик у мене. До речі, знайшла в себе з іграшок ще ось такий є в мене гарбуз. Колись його в'язала в інстаграмі, якийсь був теж марафон по іграшках, вже не пам'ятаю, як називається, така цікава техніка, чи туніське в'язання, чи якось так. Ну, воно ця кожна долька вив'язувалася з наступної, тобто тут нема ні утяжок, нічого. І ось такий цікавий він вийшов. Так, і цей я в'язала в цьому вже році. Отже, шкарпетки хурма. Ось такий шматочок пряжі в мене залишився. І такі шкарпеточки в мене вийшли. Звичайні тепленькі шкарпетки, ще вони не випрані. Вони в нас випадали двічі у понеділок та в п'ятницю. Тож, ну, в п'ятницю я, в принципі, їх і закінчувала. Із моточка, того, що в мене був, оце в мене вийшов гарбуз і пара таких шкарпеток, такий залишок. Але в мене ще є ціла бобіна цієї пряжі. Нагадаю, що це вовна, вовна з поліефіром від українського виробника в ста грамах, здається, двісті вісімдесят чи триста метрів. Ну, ось така ниточка по товщині. Вона дуже класно розпушається після прання, бо з, з такого, з такої пряжі, але сірого кольору, я в'язала шкарпетки для наших захисників. Отже, це така моя перша готова робота у цьому кубику жовтня. Так, під номером три я брала собі в роботу вишиванку гачком. І вона в нас випадала двічі, але, здається, теж я її брала тільки в перший день. Ось я почала відв'язувати рукавчик. Ну, я, здається, показувала результати. Тут у мене відв'язано чотири рядочка від рукава. Початок ниточки і чотири рядочка відв'язано. Буду потихеньку просувати. Зараз вона мені не горить, оскільки вже стало більш прохолодно. А до наступної весни, я думаю, що дов'яжу цю вишиваночку. Так, четвертий процесик – це шапка. Просто шапка, і так просто вона ось така готова шапка. Також тут залишився ось такий шматочок нитки. Я не знаю, може тут метр чи трошки більше. Повністю пішов моток з таким відворотом, досить тугенька. Я думаю, може мені наступну шапку в'язати на спицях п'ятірка, бо в мене є ще така пряжа, і я е, хотіла вив'язати з неї шапки, але не знаю, може і на чотири, бо цю я в'язала на чотири з половиною, і така вона вийшла досить щільненька. Але на мене вона трохи здається малувата. Ну так, вона гарно сидить в облипку.
Пряжа це Alize Lana Gold, та що в ста грамах сто сорок метрів, здається. сорок дев'ять відсотків шерсті, п'ятдесят один акрил. Так, ось така шапочка в мене готова. П'ятий процесик — це в мене був мій джемпер а-ля павутинка. І він у нас випадав також двічі, але я його в'язала, мабуть, теж тільки один раз. Дуже важко. Він, з нього петлі злітають, не можна ці спиці ніде класти, щоб ніде, ну, як тільки десь той, все відразу спадає. Це в мене маркер початку ряду, а цей маркер був, ставила на початку кубика, і ось скільки пров'язала. Тут, здається, чотири рядочки. Такий процес. В принципі, якщо починати його в'язати, сісти, то від нього важко відірватися. Але, ну, от сам факт, я більшу увагу звернула на мої маленькі процесики. Ну, мені хотілося їх позавершувати, бо якщо, наприклад, там в шкарпетці залишалося відв'язати трошки стопи чи мисок, то я вже брала той процес в роботу, бо вчора, чотирнадцятого жовтня, майже не в'язала, а, здається, закінчувала ось цю шапку. Тут мені треба було завершити макушку і закрити петлі. Тому такі великі процеси знову в мене як не, ну, не дуже багато пров'язалися. Але хоч потрошечку я, ну, цих трішки просунула і дуже цьому рада. Так, і наступний, шостий і останній процес, який я брала в магічний кубик, це була шкарпетка-спіралька. Нагадаю, що першу я була відв'язала раніше, а другу я в'язала ось із ось такої ниточки. Це, здається, чи Нако Бохо, чи Alize Comfort Socks. Ну, я точно не пам'ятаю, бо етикетки вже немає. Резиночку почала вив'язувати також цією, це Gazzal Happy Feet. А потім продовжила ось так в'язати е, спіралькою шкарпетку. Наче і пара, і не пара. М-м, така цікава вийшла, але для дому, я думаю, вийдуть такі, а може і не для дому, можна десь в кросівки вдягати і в таких веселеньких шкарпетках ходити по вулиці. Вони не дуже високі вийшли, але якраз, в принципі, ну, така стандартна висота холявки десь відв'язана. Нагадаю, що в'язала по майстер-класу Марійки з канал її Марусина скринька рукоділля. Дякую тобі, Марійко, ще раз за детальний майстер-клас і за натхнення, яке ти нам даруєш.
Отже, ось такі результати по кубику в мене вийшли в цьому місяці. В принципі, я дуже задоволена. Як завжди, часу вистачає зовсім на трошечки в'язати. Чекаєш осені, думаєш, що буде менше роботи, але її менше не стає, і це, це також радує, бо стабільна робота також приносить немало задоволення. Отже, всім дякую за перегляд, за вподобайки, за коментарі. До наступного підключення, яке, я думаю, буде через тиждень. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, не нехтуйте повітряними тривогами. Слава Україні!